У нас є хороша новина для всіх, у кого відкрите виконавче провадження за виконавчим написом нотаріуса. Власне, в чому полягає дана гарна новина? У нас ми вже неодноразово говорили про те, що з нового року збільшуються ставки судового збору. І тому у нас, наприклад, зараз велика кількість клієнтів, які хочуть, власне, визнати виконавчий напис нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, і закрити всі свої проблемні питання до нового року з багатьох міркувань, щоб не було ніяких боргів після в новому вже році, щоб не платити збільшену ставку судового збору для оскарження виконавчого напису нотаріуса, оскільки всі ми розуміємо, що рано чи пізно їх скасовувати потрібно буде. А краще раніше, ніж пізно, як говориться. Власне, в чому полягає хороша новина? У нас насправді вже була судова практика про те, що оскарження виконавчих написів нотаріусів не потребує сплати судового збору. Однак суди першої інстанції, більшість насправді суддів судів першої інстанції ігнорували дану судову практику, оскільки це було одиночне рішення, одиночна постанова Верховного суду, і, власне, все рівно залишали позовну заяву без руху і заставляли сплачувати судовий збір. Однак дев'ятнадцятого жовтня Верховний суд підтвердив своєю постановою дану судову практику, по суті зробивши її сталою. І чим же, власне, керувався Верховний суд, коли підтверджував дану судову практику про те, що судовий збір при поданні позовної заяви про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, не сплачується? Власне, керувався Верховний суд цілком логічними і очевидними речами. Коли ви подаєте дану позовну заяву, дана позовна заява стосується, спірні правовідносини стосуються кредитних правовідносин. А отже, позичальник, власне, боржник або позивач по даній позовній заяві є споживачем фінансових послуг. А закон України про судовий збір робить певні пом'якшення для спорів, про, які стосуються закону України про, власне, захист прав споживачів. Власне, дозволяє не сплачувати по даним позовам судовий збір. Верховний суд дійшов тих же висновків, що оскільки в даному випадку позивач є споживачем фінансових послуг, то судовий збір по даним категоріям справ не сплачується. Ми розмістимо під даним відео посилання на дану постанову Верховного суду. Надіюсь, вона вам буде корисна в нагоді. Якщо у вас є якісь коментарі, питання тощо, задавайте їх в коментарях до нашого відео. І, власне, підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую за увагу.